Великобританія розробить нову тактичну балістичну ракету для України. Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого та простої мови. Отже, це балістична ракета, яка називається Nightfall або Сутінки. Летітиме на понад 500 км та зможе нести 200 кг вибухівки з точністю до 5 метрів. Коштуватиме ця штука десь 800 тисяч фунтів або лям доларів. Дорого, звичайно, але що робити? Важливо, що ракета має бути технологічна та стійка до зовнішнього впливу та глушіння. Сили оборони зможуть запускати ракети Nightfall із різних транспортних засобів і виконувати ними серію пусків за короткий час. Також екіпажі зможуть протягом кількох хвилин залишити позиції, що дасть можливість завдати ударів по головних військових цілях до того, як російські війська зможуть відреагувати. Як заявив міністр оборони Британії Джон Гілі, атака на ніч на 9 січня тільки продемонструвала, що Путін вважає, що може діяти безкарно, завдаючи ударів по цивільних районах. Він сказав: "Ми не будемо терпіти цього, тому ми сповнені рішучості надати українцям передову зброю для відбиття атак". Отут хочеться трохи відійти в сторону і зауважити, що опозиційна «Нова газета Європа», яку очолює хороший русський лауреат Нобелівської премії миру Муратов, знову вскрилась і занила, що це ескалація, яка може спровокувати Росію. Прикиньте, тобто Росія б'є всіма орешниками світу, але краще їх ще не провокувати. Так, просто чергове нагадування, що всі хороші росіяни – це ФСБшні активи, які трують Європу зсередини і навіть вже намагаються ховатися. Це взагалі виносить мозок, але навіть вже меседжі співпадають з ватними воєнкорами і такими кремлівськими газетами, як «Спутник». Але менше з тим, важливо тут не сама новина, а контекст. Nightfall замінює прогалину в українському арсеналі після вичерпання ATACMS. Зверніть увагу, і це важливо, Європа створює альтернативне озброєння, яке заміняє американське, від якого всі критично залежні. Тобто, поки навколо Трампа йдуть дипломатичні ігрища, щоб він не припиняв продаж зброї, йде системна робота для послаблення впливу США. Задача – вибити ті самі улюблені карти з маразматичних рук Трампа, щоб він більше не зміг погрожувати припиненням поставок важливого озброєння. Це маленький прояв того, що не афішується, але стосується буквально всіх напрямків, якими шантажує США. Тихою сапою з часом все буде диверсифіковано і вони остаточно сходять нахер. Тож новина класна, але вектор ще важливіший. Все буде добре. До завтра.